Це відео грумер проти заводчика. І я маю на це право, тому що у мене був приватний клуб, і я готувала багато собак різних порід до виставок та до продажу. В тому е, числі, якщо ви чуєте до продажу, це цуценята. Дивіться, чому каже так заводчик. Коли ви стрижете свого е, цуцика в малому віці, він не буде так е, мило виглядати, як виглядає е, не, не зі стриженою шерстю. Потім, друге питання. Я хочу ж просто, щоб ви насторожилися, якщо ви таке чуєте. Друге питання. Якщо не хоче заводчик, щоб ви його виносили до якогось періоду, там два-три місяці на вулицю, вам треба задуматись, чи є там якісь захворювання. Тому що цуцика можна виводити на вулицю, вести його, соціалізувати усі міста, парки, зоосалони, якщо він здоровий і після карантину, після останньої прививки. Є дві прививки на вакцинацію, а є три. Це з ревакцинації. Тому, перше, коли вам кажуть заводчики, що ви не стрижіть собаку до такого віку, не вірте, тому що ви його зробите собі тільки хуже, бо він не буде знати, що таке грумінг, і ви будете з цим мучитись. По-друге, коли собака привита, ви можете бути з ним у деяких місцях, яких ви захочете. Тому не е, пропускайте період привчання до грумінгу і пам'ятайте, що породи, які не застригаються, як шпіци, ті ж пекінеси, бо вони теж до алопеції схильні, грумер застригати не буде, і неважно, який це вік.